Маленькі намети, кухня просто неба, на дереві прикріплено ікону Воскресіння Ісуса Христа. Це лише частинка православного скаутського табору, що на території церкви преподобного Іллі Муромця у Києві. Ще є ось таке поле, де дітвора ганяє м'яча. І місцина для змагань на конях. Коні – це звичайні колоди, вершники – юні скаути. У руках замість списів тримають м'які палиці. Переможця визначають ось так.
Поехали!
Але ігри не головні у таборі. чотирнадцятирічний Максим каже, скаути повинні вміти розпалювати вогнище, готувати їжу, надавати першу медичну допомогу та орієнтуватися на місцевості.
На кухне у нас работают дежурные, их назначают каждый день. Также у нас есть э, те, кто разводит костер, костровые, те, кто рубит дрова, э, те, кто собирает просто дрова, если, ну, нету что рубить.
Хлопець показує намети. Тут усі вихованці православного табору ночують і ніхто не скиглить. А нещодавно гуртом обладнали отакий куточок для посиденьок. Тут є стіл, саморобні сидіння і навіть мангал, викладений з цеглин. Усе для дружніх розмов.
Так, это мой друг Федор у нас. У меня тут много друзей очень. Да. Он из Чижиков, да, он сам один еще самых младших.
Федір поки що не такий досвідчений скаут, як Максим, зізнається.
Ну, я в основном тут просто отдыхаю.
Звісно, за дітьми доглядають дорослі. Старший тут – отець Ігор.
В этом заключается скаутский принцип. Вера в Бога, верность Отечеству и дела милосердия. Это скаутская лилия, она обозначает именно это. И этот принцип, он культивируется.
Помічники батюшки – волонтери храму святого преподобного Іллі Муромця та церкви Агапіта Печерського. Адже діти є діти, за всіма не вгледиш. До речі, наймолодшим вихованцям табору всього по сім років, старшим – чотирнадцять. Під час шкільних березневих канікул тут зібралось тридцять п'ять дітей.
Здесь они очень получают, мало того, что какой-то отдых, отдых детям, они еще получают себе круг общения, то есть который благочестивый, скажем, которые они сидят в своих квартирах, в домах, они не имеют возможности общаться, и нет у них круга общения. А тут куда они пойдут? В театры, кино, в дискотеки или в клубы. Они христиане.
Наприклад, волонтер Андрій куховарить. Ось наварив цілий казан супу. Зараз куштує, перевіряє, чи досолив.
Это суп по, по типу испанской паэльи, но только лишь с тем, с тем моментом, что у нас сейчас Великий пост. И все ингредиенты в, нашей, в, нашей суп, в нашем испанском супе, они абсолютно постные. То есть тут постное масло, грибы, морковка, лук, имбирь, чеснок.
Його помічниця нарізає кріп до страви. Це вже фінальний акорд, тож дітвора сходиться на обід. Але спочатку молитва.
А тепер можна брати свою тарілку і ставати у чергу за іспанським супом. Помічниця кухаря акуратно розкладає першу страву у тарілки. Скаути вмощуються за великим столом. Дехто обідає, сидячи на колоді перед вогнищем. Так, кажуть, смачніше. Максим, ось він з краєчку, всівся на лаві. Наминає перше так, що аж за вухами лящить. Шкодує, що так швидко закінчились канікули.
Здесь, пожалуй, все очень, все очень как-то правильно. Ты можешь оставить любую вещь, и ее не заберут. Что-то кто-то найдет, он отнесет это, он не заберет это себе, он отнесет это. Думаю, отчасти, даже не отчасти, думаю, это все благодаря тому, что у нас, ну, у нас православный лагерь, православные скауты. Мы соблюдаем, стараемся соблюдать заветы. И дети, и вожатые, э, все очень относятся очень хорошо друг к другу.
Наступні збори у таборі відбудуться під час травневих свят, і діти вже з нетерпінням чекають цього часу.